двадцять сьоме травня. Не треба сліз каяття. День за днем ми намагаємось просунутись ще трохи ближче до божественної досконалості, а тому нам немає потреби лити сльози каяття, як це бачить Білл, сторінка п'ятнадцять. Виявивши, що в дванадцяти кроках Аа немає жодного «не роби», я був вражений, тому що це відкриття розкрило переді мною величезні ворота. Лише тоді я усвідомив, що означає для мене Аа. Аа – це не програма «не роби», а «роби». Аа – це не закон військового часу, а свобода. Аа – це не сльози від недоліків, а піт від зусиль по їх виправленню. Аа – це не каяття, а порятунок. Аа – це не горе мені за мої гріхи минулі і теперішні. Аа – це хвала Богу за успіхи, котрих я досягаю сьогодні.